Сьогодні у нас одинадцяте травня. Роблю відводки шестирамкові вулики. Шестирамкові вулики розділені наполовину, по три рамки роблю відводки на одну печатну рамку розплода. Є медові рамки, ще трішки лишились. Із зимівлі шість рамочок. Відкриваю, потрібно їх теж віддати вже, скормити, тому що ну, навіщо вже потрібен цей мед, ці рамки, їх потрібно, щоб пчоли переробили і занесли сюди свіженький вже медок. Відкриваю, і їх шість рамочок лишилось, а потім вже буду брати на відводки е, свіжим медом рамки. Просто ці вже зберігати е, важко, я їх в холодильнику зберігав. Е, даю воду е, і мед з, з, трішечки змочу, і трішечки в рамку водички, тому що зараз е, льотна бджола злетить. Нехай буде трішечки їм водички, поки не буде льотної бджоли. Ставлю рамку крайньої від стінки. Розплод буду давати до перегородки з однієї сторони і з другої сторони. Тим самим вони себе будуть гріти. З тої сторони буде рамка розплода, і з тої сторони буде рамка розплода. І вони будуть себе підігрівати, як вроді буде відводок на дві рамочки бджоли з розплодом. А потім уже е, осінню, якщо мені десь потрібна буде матка, я одну матку заберу і заберу перегородку, і буде одна сім'я йти в зиму, а весною буду продавати шестирамкові вулики на вулики на висип, так як в цьому році продавав шестирамкову сім'ю продавав. Не на чотири рамки, як пакет, а на шість рамок. Так, добре, поставив по рамки медовій, підходжу до сім'ї, візьму стамеску зараз. Сім'ї в мене намічені, є відео по цій роботі, як я піднімав матеріал. Кирпіч грубо стоїть, значить тут є що брати на відводок. Тут магазин зверху, тому що я пам'ятаю цю сім'ю, вона залилась медом. Тут і магазин уже повністю залитий, повний.
І трьохсотий корпус теж залитий. Е, перша рамка повинна бути е, розплодна, та, яка зараз піде на відводок. Зараз піднімемо рамочку і подивимося, чи все вірно. Так, все вірно. Ось, дивіться. Ось така рамочка. З печаткою, ось така. Іде на відводок. Дивлюсь на наявність маточника. Ну, маточника тут нема, тут весь печатний розплод. І дивлюся, зараз поки що ставлю сюди медову, дивлюсь по кількості бджоли. Якщо бджоли достатньо на розплодної рамки, я бджолу не буду трусити. Якщо, якщо бджоли мені покажеться, що там недостатньо на тій рамці, я знайду зараз ще якусь рамку. Бажано, щоб ця рамка була не медова, щоб на ній якийсь розплод був, щоб струсити туди трішки бджоли. Ну от в цю сім'ю бажано, верніше в цю половинку бажано труснути, тому що ну, не геть так багатенько бджоли на ці рамки. Зараз подивлюсь, якщо щось знайду розплодне, тут має бути ще щось розплодне, якась рамка. Ось на цій пилок є. На цій пилок це теж якось не хочеться. Ну, якщо не знайду з розплодом, то зараз трусну хоча б з якоїсь такої любої другої рамки бджоли сюди. Звісно, що льотна, а тут був розплод, до речі, можливо, тут якраз таки молоденька бджолка була на рамочці, тому що був ось печатний розплод. Якась льотна пчола зараз злетить, це звісно, це все, все зрозуміло, що льотна бджола зараз злетить. Тому е, бігом брати, закривати вулик немає ніякого сенсу, тому що вона все одно зараз вийде, льотна пчола, і злетить звідти. Там лишиться лише молоденька бджолка, та, яка ще не була льотною, та, та і лишиться в шестирамкових вуликах. Сюди дам зараз заставну їм, тому що я тут рамку забрав, а тут було десять.
Зараз десята година ранку. Через чотири години я підійду, роздам маточники. чотири години витримую для того, щоб вони почувствували сиротство, скажімо так. Так. Е, поверну зараз сюди медову рамочку їм. Все, бджолка тут є, бджолки тут гарно, мені подобається. Беру з цієї сім'ї печатну рамку. Ось така рамочка з бджолою, з печаточкою. Дивлюся, тут є маточники. Зараз я їх позриваю. Це другий корпус, вони, звісно, що можуть тягнути маточники, тому що матка в першому корпусі. Нічого в цьому страшного і дивного нема. Обов'язково потрібно дивитися на наявність маточників. Ну, а якщо є маточники, то прийом має бути е, маточників гарним, тому що вони і так чувствують, що в них щось з маткою не то. Ну, сюди теж потрібно бджілки труснути. Е, маловато бджілки на цій рамці. Тому зараз ще одну рамочку візьмемо і тряснемо. Ось на цій рамці, дивлюся, багатенько бджоли. Зараз подивлюсь, що тут на цій рамці, чому тут так багато бджоли. А тут теж виходить розплод, і тут є молода бджола. Тому з цієї рамки я і трусну бджоли сюди. Все, гарно, все чудово. А рамку поверну з розплодом отаким ось назад. Все чудово.
Так. Е, зараз піднесу камеру ближче і покажу вам. Ось так це все виглядає. Е, закриваю медовою рамкою. Потім, коли вже матка облетиться, я медову рамку поставлю до цієї стінки, а цю медову рамку сюди, а посередині поставлю вощинку. А поки що закриваю отак ось заставними, тому що третя рамка, ну, тут, тут вона зайва, вона їм поки що не потрібна. Розплод вже потім вийде, матка облетиться, от уже потім я дам рамку з вощиною, і вони будуть собі тут розвиватися. Приблизно, не приблизно, а саме так і відбувається заселення шестирамкових вуликів. Нічого сложного немає, головне все підготувати, матеріал, вулики і рамки, і все остальне. Я сьогодні пів восьмого почав готувати все, завозити, збирати. І оце півтори години я тільки готувався. Йдемо далі. Я не сказав, е, відразу закриваю передній льоток, щоб бджоли ходили на бокові. У мене отвіри ще є бокові. Вже потім, коли матки облетяться, почнуть сіяти, я бокові можу закрити, можу лишити і відкриваю передній, щоб вони літали на передню і було це все по типу як одна сім'я, але це дві сім'ї буде. А чому я матку пускаю на обліт на бокові, а не на передні? Тому що матка може путатись і зайти в одну, може зайти дві матки. Тому такий, такий принцип цих моїх вуликів. Це моя конструкція, моя, моя видумка. Роздільна річ, оця роздільна доска виглядає ось так. Вставлений кусочок сітки, той, що на, на дно використовую, щоб вони, скажімо так, один запах був і при з'єднанні потім не бились. Знов все те саме: рамки, вода і розплод. Я ще оцю вам сім'ю покажу, як я набираю, а далі вже не бачу сенса одне й те саме показувати десять чи двадцять хвилин. Тому я вже наступним етапом покажу вам, як я відбираю маточники і роздаю маточники. Зараз Показую лише те, що як я відбираю розплод, тому що маточники буду ставити через чотири години. Зараз десята, це буде о чотирнадцятій годині після обіду. Цей медок відкриваю, щоб вони швидше його перероблять, тому що як буде печатний, то довго це все буде в них відбуватися. А так він відкритий, плюс він водичкою змочений. Зараз вони його швидко почнуть перебирати, переробляти. І плюс якась водичка їм буде на перші декілька днів, поки не облетиться перша молода бджола, яка буде льот-, льотною бджолою. Стамеску, стамеску беру далі. Ось у нас помічена сім'я з кирпичом. Воно чудово, коли все вже готове, все вже відпрацьовано, ти розумієш, що потрібно за чим робити і де що взяти, і куди що поставити. Тоді вже, звісно, що робити лише одне задоволення. А коли ти робиш це все в один день, вибираєш рамки, підбираєш. Ось така чудова печаточка. Гарний, гарний буде відводочок. І, мабуть, теж щас сюди бджілки трусну з рамки, тому що маловато бджілки на цій рамці. Розплоду вистачає, а, а бджілки маловато. Зараз дамо оцю кількість бджоли сюди. Все, льотна бджола зараз злетить назад, там лишиться лише молода бджола. Здвигаю рамки і закриваю вулик. Підійшов до наступної сім'ї. Беру ще одну рамку печатного розплоду і роблю таким чином відводки.
Яка гарна рамка. І розплод печатний гарний, і бджола є, вистачає бджоли. Чудово. Маточників дивлюсь, маточників немає. Це лише в тій сім'ї поки що були маточники. Ну, це нічого страшного, це, це все нормально. Закрию, зараз подивлюсь, може трусну якусь рамочку. Взяв ще рамку з бджолою. Трішечки бджоли їм ще сюди трусну. І все, закриваю. Повертаю цю рамку назад. Закриваю плівку. Потрібно ще здвинути. Звісно, що тут сім'я сильна, тому вони звідси і хотіли вилетіти, десь заносив стамеску, ну потім знайду. Зараз заберу рамку е- з маточниками, роздам маточники і подивлюся, можливо, з цієї сім'ї якийсь відводок зроблю, трошки її по, послаблю, тому що вона задуже засильна. Прям така шикарна, як для виводу маток сім'я. Зараз подивимось, чому вони тут так хотіли полетіти. Що тут у них не так? Бігудюшки всі закриті. Матки я ще не бачу, щоб десь вийшла з бігудюшки. Тому йду роздаю мат, мат, маточники, а потім розберуся з цією сім'єю, що, що не так. Іду роздаю. Все відбувається швидко. Нічого тут немає такого важкого. Маточник з кармана достав, рамки роздвинув і все. І маточник поставив.
Вже бджоли чотири години знаходяться без матки. Вже прийом має бути. Оставляю бігудюшки, щоб розуміти, де я вже пройшов. Хоча я йду підряд, але все одно, щоб нічого не де лишній раз не, не дивитися, не отак бистро раз, раз і все, і роздаю. Відкрив, роздав, відкрив, роздав. Зараз подивимося до тої сім'ї, до матковиводної, що там відбувається. Чому вони хотіли полетіти. Ну, не полетіли, вернулися всі назад. Кладу бігудюшки. Вернулися всі назад. Не вилетів рой. Все, ось такі маточники. Гарні, чудові маточники. Ставлю між розплодною і медовою рамкою посередині. Бджолка є. Бджолка не злетіла. Поки працював, я не бачив, щоб якийсь зльот був сильний з цих сімей, які я робив відводки. Звісно, що льотна бджола якась злетіла. А якась частина бджол і лишилась. Все одно молода бджола лишиться, не полетить. Є, є бджола, тому все добре. Це вже не перший раз я так роблю, тому я знаю, що все буде добре. Якщо десь якась матка або не облетиться, або не вийде, або іще щось, або розгризуть. Ну, хоча в мене за мої роки бджільництва ще не було, щоб розгризали маточник. Було, що не поверталися матки з обльота, було, що не виходили, завмирали, але щоб розгризли, такого ще не було. Тому у мене зараз є друга прививка, яка на такий случай, якщо щось не так, завжди можна через п'ять днів або якусь недільку дати ще повторно маточники. Побачимо. Я вам потім покажу, як вийшли, скільки вийшло, як облетілися, яка кількість облетілась. Зараз роздам. І на цьому все. Шестирамковими поки що на, на днів десять так. Мабуть, днів на п'ять, тому що через п'ять днів підійду, гляну на вихід маток і щоб розуміти, можливо, десь повторно потрібно дати маточники. І йду на основну пасіку, працюю зараз з тими сім'ями, які були слабші. Розширюю їх. Все, бувайте.